Слухайте, слухайте, слухайте всі! В нашому будинку сьогодні сіяють новорічні вогні.
Музика тут вже лунає і сміх. День новорічний, день цей для всіх.
Узор на окне, снова прошлое рядом. Кто-то пел песню мне в зимний вечер когда-то, словно в прошлом ожило чьих-то бережных рук тепло. Вальс изысканных гостей и бег лихих коней. Вальс кружил и нес меня, словно в сказку свою маня. Первый бал и первый вальс звучат во мне сейчас. Зеркало в янтаре мой восторг отражают. Кто-то пел на заре, дом родной покидая. Будешь ты в декабре вновь со мною рядом.
Захмелію казкою зимньої пори, всі дерева інеєм щедро розцвіли, віхала метелиця стан мій обійма, сніг замети стелиться, зимонька зима.
Захлинусь побаченим, з місця не ступну, мріями збагаченим, ще заметіль пірну, в білий пух розвіяно, думкою втоплюсь, в тишу крок замріяно, в казку задивлюсь.
Проснись, шар, перо скучає, дітлахи давно чекають, дивоказки в рік новий. Чуєш ти мене, старий?
Став нудним я і старим, я був жвавим, молодим. Казки завжди в книги лягали, усі мене завжди читали.
Ти причини не шукай, а сідай, твори давай.
Не знайти тепер слівця і хорошого кінця, фільм жахів, бойовик, таке бачити не звик.
Як не будеш ти писати, стануть тебе забувати, займуть місце брехуни, щоб пропали всі вони.
Лише ти мене розумієш, моя принцеса.
Ой, та коли ж це я була тією прекрасною принцесою?
А скільки я чудових казок склав про тебе.
Казки й справді були гарними, пишними. Тисячі дівчаток хотіли бути схожими на мене. Добре, що до сих пір в казці я залишилась молодою, красивою, деколи вередливою, але зараз не називай мене принцесою, не труй мені душу.
Розумієш, часи змінилися, і молодь сьогодні не та, не такі казки їм потрібні. На мої давні творіння живуть у сучасному образі.
Хм, цікаво було б подивитись. Ану, діставай свою чарівну шкатулку і поглянемо, що ж там відбувається з нашими казками.
Доброго вечора, любі друзі! Давайте ми з вами послухаємо казочку. Жили собі дід та баба. Ви думаєте, я зараз скажу, були вони бідні прибідні, а от і ні. Навіть і не мрійте. Це ж бо у нас казочка про новоукраїнських діда та бабу. І чого у них тільки не було. І плита індезіт, і телевізор Соні, і холодильник Арістон. Одна біда, не було кому їм допомагати по господарству. Не вірите?
Дивіться.
Діду, виключити вже оці новини. Сил немає ніяких оце все слухати. То царівну лебідь до смерті заклювали, то Іван Царевич жабу зарізав. Казна що взагалі?
Мовчи, стара. Повинен я знати курс гривні чи ні? Ти б краще у квартирі прибрала, а то розвела тут казна що. Навіщо я тобі миючий пилосос подарував?
Краще б ти мені скатерку самобранку купив, жмот. І взагалі, ніколи мені прибирати. Я на шепінг запізнююся, міг би й сам потрудитися.
Ой, і я також не можу. У мене ділова зустріч у боулінг-клубі. Слухай, стара, а може нам з тобою хатню працівницю завести?
Да. І де ти зараз хорошу хатню робітницю знайдеш? Сучасна молодь така ненадійна, не прибере, а забере. Та їсть, напевно, як та коняка. Одні витрати, ні.
Ой-ой. Слухай, а може ми з тобою хатню робітницю зі снігу зліпимо? А що, вона не їсть, не п'є, не мерзне, а на ніч її можна на балкон ставити, щоб місця не займала.
Що ти таке кажеш? А що ми з нею навесні будемо робити? Морозильну камеру покладемо чи що?
Дурненька, навіщо нам з тобою навесні хатня працівниця?
Сам такий.
Ми ж з тобою на Канари зібрались поїхати.
Ну добре, добре, умовив. Пішли ліпити.
І пішли вони ліпити собі хатню робітницю. Сніг зрібали, грюкнули, стукнули. Можливо, з цього щось і вийде. Давайте знову завітаємо до наших діда і баби. Там Снігурочка гарненька прибирає у квартирі, галуф вітеліє швиденько, а у шторах робить дири, тарілки шваброю змиває, пилососом носить воду, взуття в квартирку викидає і має дуже гарну вроду.
О, Господи! Діду, що ти накоїв? Що ти оцій замість мозку вставив? Вона ж нічогісінько не вміє, у неї все з рук валиться.
Ой, я ж її хотів модернізувати. З телевізора якусь детальку вийняв і вставив її замість мозку.
Щоб сучасною була, щоб перед сусідами не соромно було. І ось тобі на подаруночок.
Найкращий подарунок для найкращої дівчини в світі.
Ну от і все. Настрій зіпсовано вкрай.
Коли робота не йде, а настрій ваш поганий, то допоможе завжди вам чай Брукбонд гарний.
Я зрозумів! Я їй ставив рекламний блок.
Ну і що ти накоїв? Хіба ти, діду, людина? Та ти ж не отесана дубина! Олух царя небесного!
Та мовчи вже все.
Зроби паузу, з'їж твікс.
Невже від тебе ніякої користі не буде?
Не всі йогурти одинаково корисні.
Ну і що нам з тобою тепер робити, Боже? Ти ж нам усю техніку попсуєш! Ні лишити, ні продати, ні подарувати! А це все ти, діду, великий модернізатор, бачте!
Та досить вже.
Одяг від Марії здійснить ваші мрії. Черевички взула, взула і забула.
Доброго дня! Яка цікава і красива дівчинка. Скажіть, вона у вас жива?
А ви що, пропискою цікавитеся? У нас тут все в порядку, окремий балкон зі всіма зручностями.
Від чотириста доларів за квадратний метр. Робимо ремонт, задоволений бомонд.
Я директор модельного агентства «Шанс». Е, Ми конкурс краси влаштовуємо. Я хочу вашу Снігуроньку на конкурс запросити. Головний приз – кругосвітня подорож.
П'ять континентів ждуть вас. Вийшли три мембрани фітнес-кафе.
Ми згодні. Так, забирайте її скоріше, забирайте. Все, забирайте.
Виграла наша Снігурочка конкурс краси, але її разом із короною викрали бандити. Спочатку дід з бабою утішалися відсутністю помічниці, але потім засумували, чекаючи вісточки від неї. І от одного дня задзвонив телефон. Думаєте, я зараз скажу, дзвонив слон, що вам надо шоколада? Зовсім Зовсім ні. Дивіться, хто і що.
Алло, слухай уважно. Як це хто говорить, то не важно. Що? Снігуронька у вас? І ще викуп є? Для нас?
Що хотіли? Хто дзвонив? Хто снігурку полонив?
Важко щось тут зрозуміти. Викрали її бандити. Та так же слізно нас вони благали, щоб ми її назад забрали, бо вона їх там просто мордує, не спить, не їсть, лиш рекламує.
Так, що робити? Що робити? Так, мерщій дзвони до свого охоронця. Нехай негайно їде її шукати. Хай відпрацьовує ті гроші, що ти йому платиш.
Алло, Іван, на тебе вся надія. Наша Снігуронька в біді, а може навіть зовсім і ні. Та не в тім суть. Поїдь, забери цю непутящую додому.
Допоки Іван домовляється із бандитами і добирається на зустріч, ми з вами послухаємо пісню у виконанні Дарії Дацюк «Зима на Україні».
Замила зима, гори і долини, не пізнати тебе ліси полонини, снігом вкрило все, і міста, і села, а в душі живе музика весела. Така краса лише на Україні, співочі рідні, милі і єдині, і де б ви не були, в якій країні, вертайтеся до рідної святині. Така зима лише на Україні, тут казка лісова чарує нині, і чути спів і на полонині. Горами летить пісень моїх відлуння, хай воно дзвенить на добро, на радість людям, щоб співали всі, раділи, танцювали, щоб ніколи ми горя не зазнали. Така краса лише на Україні, співочі рідні, милі і єдині, і тут казка лісова чарує нині, і чути спів і на полонині, така зима лише на Україні. Лише на Україні, співочі рідні,
Так, здається, стрілку тут забили. Самі плакали, просили. О, таку братву я вперше бачу. Все віддаєте, ще й доплачує.
Ти є Іван?
Панно?
Ванюша?
Ти явно хочеш взяти грушу.
Ні-ні, не злися, не втікай, свою снігурку забирай.
Ми так давно тебе чекаємо, від неї нам життя немає.
Ви ж її самі викрали.
Каємося, замучила вона нас.
Хочеш, ми тобі викуп заплатимо, тільки забери її від нас подалі.
Мені викуп не потрібен. Я краще ці гроші українським військовим віддам. А от від снігурки я вас визволю.
Як добре, що знову настала зима, для свят новорічних казкова пора. Пропоную подивитися, чим же закінчилася казка про новоукраїнських діда та бабу.
Дід, ну що нам робити з цією снігуркою? Така вона класна, але непутяща. О, як рота відкриває, то наче телевізор заробив. А для чого нам ходячий телевізор?
Ви знаєте, я чула, що зараз модно звертатися до психотерапевтів. Кажуть, допомагають позбутися проблем, нав'язливих ідей та чималої суми грошей.
Цікаво. Дзвони, викликай свого лікаря додому. А я тим часом спробую порозумітися з внучкою. Як ти, Снігурко, чи здорова?
Якоб зранку все чудово.
Може, тебе хто образив? Розберуся з ним відразу.
Ти розслабся, орбіт жуй, не гальмуй, а снікерсуй.
У чому річ?
ем ем ем, ніяких проблем.
Розумієте, у неї в голові одна реклама. Потрібно якось прочистити їй мізки.
Тільки ковид, він усі
Вибиває.
Так, важкий випадок. Доведеться застосовувати метод глибокої заморозки. Принесіть мій робочий одяг.
Іван, Іван, неси.
На рахунок три ти заснеш і прокинешся лише тоді, коли я скажу. Раз, два, три.
Невже, невже вийшло?
Раз, два, три.
Що зі мною таке? Я хворіла?
Невже вийшло? Ні, це треба перевірити. Що таке кірол?
Комет.
А якою це ви мовою розмовляєте?
Ура! Вийшло! Нарешті! Це просто магія!
Так, це справжня магія. Тепер наша Снігуронька, задурманена телевізором та рекламою, перетворилася на справжню мрію, гарну та розумну. Але вона знову може перетворитися так, на таку, якщо ви не змінитеся і не згадаєте, якими ви були раніше. Ти, бабо, не лише шейпінгом займалася, а смачні пироги пекла. А ти, діду, не у боулінг ганяв, а ріб, землю орав і рібку саджав.
Так, так. Да.
А ти, Іване, не лише на мерці роз'їжджав, а й сивку бурку приборкував. Не забувайте своїх казок, тоді й мої чудеса не будуть потрібні.
Отже, ви не психотерапевт?
Ні.
А хто ж тоді?
Та це ж Дід Мороз!
Правильно, Снігуронько, давай всіх привітаємо з Новим роком! У Новорічну ніч чудову, забудьте все лихе і зле, і посміхніться знову і знову, і все погане хай мине.
Даруйте всім тепло і ласку, і весело хай буде вам. Любіть усіх, як діти казку, і насолоджуйтесь життям.
Ми бажаємо добрий час, щоб добро гостило вас, здоровішими що стали, вдома щоб достаток мали.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад свій, як побачиш синє море, де безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочі української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща, пісня єднання, це новорічна, сила небес, їй дала крила.
Всі народи об'єднали, з нами новорічний час, сяється земля вогнями, наче зорями для нас. І Господа вас вітає, і запрошує усіх. Україна зустрічає на порозі Новий рік.
Краща пісня кохання, це українська, нам Україну народила краща пісня єднання, це новорічна, сила небес, їй дала крила.
І зараз я запрошую всіх до новорічного хороводу.